Вітаю вас! Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Коли пташка в небі співає, коли сонечко ясно сяє, коли в полі колосок росте, це значить, що на землі так, мир. Дітки, що для вас означає слово мир? Пропоную назвати асоціації до цього слова, наприклад, сонце, квіти, ще що можна сказати? Так, друзі, посмішка, іграшки. Послухайте, будь ласка, вірш Надії Красоткіної, який називається «Мир на землі». Мир на землі – це дім, і мама, і тато. Любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато. І в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине. А діти йдуть до школи знов і знов. Ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов. Прослухайте, будь ласка, віршик ще раз та скажіть, про що розповідається у цьому вірші? Як називається вірш? Дітки, як ви вважаєте, що таке мир? Які почуття у вас викликає цей вірш? Пропоную виконати творче завдання та створити свою картинку миру. Можна намалювати на папері олівцями або фломастерами. Сонце, дім, сім'ю, друзів, гру. Намалюйте та розкажіть про свої малюнки. Дітки, мир – це велика цінність, і кожен з нас може зробити свій внесок, допомагаючи іншим, не сваритись та допомагати друзям. Дітки, дякую вам за активну участь. Бажаю вам мирного неба. До зустрічі!